Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Добрий день, діти! Послухайте та відгадайте загадку. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить? Кожний скоса тільки гляне, а обняти не дістане. Вірно, діти, це сонце. Тож пропоную вивчити закличку «Вийди, вийди, сонечко». Послухайте уважно. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте тепер разом повторимо за допомогою картинок. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дякую, діти! Ви молодці! Чекаю ваші відео. До побачення! До нових зустрічей!
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.